Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні у нас буде огляд на ось такі два набори від компанії Enlightened Brick. Перший набір під артикулом дванадцять двадцять, а другий під артикулом двадцять один нуль один дев'ять. Цей набір у мене трошечки раніше з'явився, цей трохи пізніше. Давайте спочатку зробимо на ось цей набір. Це ось такий самосвал. Серія називається Інженерія. Можна бачити, що це такий мікросамосвал, така приписка міні. Цей набір має тридцять одну деталь. Також тут показані функції. Ось так це все виглядає. Ось така серія. Вона тільки, ну, була з п'яти таких наборів, тобто самосвал, тут е, якийсь екскаватор чи що, там трактор, е, погрузчик. Досить така маленька серія. А інструкції, до речі, немає. Не знаю, куди вона могла подіватися, але ось. Я просто відкриваю коробку, ось вона порожня абсолютно. Тому, ладно. Ну, почнемо з цього набору. Отже, ось такий самосвал, як можете бачити, він ось такого помаранчевого кольору з ось такими білими колесами. Е, можна бачити ось такий кузов у нього, е, ось така деталь стекла, досить така цікава. Е, мені вона до цього ніколи не потраплялась. Е, Цей набір у мене з дві тисячі сімнадцятого року, тобто йому десь років вже сім приблизно. Ось так можна бачити. Спереду ось така чорна решітка. А з функції це тільки те, що у нього може ось таким чином підніматися кузово. Ось так. Туди щось всередину можна помістити, тільки єдине, що заднього бортика, на жаль, немає. Тоді, ну, воно ніяк не закривається і буде постійно щось висипатися. Але ось такий самосвал, в принципі, я вам його раджу купляти, досить такий прикольний набір, якщо ви щось таке збираєте, щось мініатюрне. Ось. А ми переходимо до наступного. Так, наступний набір це ось такий танк, який має м, ось такі дві функції, тобто е, якісь трансформації чи що, ось як можете бачити. Досить дивні такі трансформації, якісь, скоріше якісь мутації чи якісь метаморфози. Е, тут у нього ось, я не знаю, що це, це якийсь танк, табуретка чи що, а другий я, я хз, що це. А ззаду тут розписане попередження на різних мовах, ось можете бачити. Я ще, по-моєму, ніколи не бачив, щоб стільки було розписано. Тут так само, тут просто танчик цей намальований. Ну і давайте тут глянемо, що всередині. А всередині ось така інструкція була. Інструкція така досить проста для Enlightened Brick, ось така мала, така розкладна.
Ось. В принципі, не знаю, як вам буде зручно це, ну, перевернути. Але якщо комусь цікаво, то ви можете поставити це відео на паузу і якось, ну, зробити цей танк, якщо кому цікаво. Ось так. Також тут, окрім інструкції, ще був а, ось такий буклет. Це якась тут, я не знаю, якась серія, типу трансформерів. Збери ці набори і потім зробиш з них ось такого робота. І тут таке ж саме. Тут можна ось такого поліцейського зробити, якщо ці набори зібрати. Або ось такого пожежного. Ну, не знаю, ну, коротше таке, ладно. Переходимо до самого танку. Ну і ось сам танк. Він синього кольору, що трошки дивно, хоча могли б зробити і зеленим, так би якось більше підійшло. Е, можна бачити, що у нього ось такі гуслі, башта у нього не повертається, так само як і дуло, яке не підіймається. Е, що, до речі, цікаво те, що такий же танк був у Брікманії. Е, може, якщо хто не знає, то у Брікманії там є такі малесенькі такі наборчики, де, типу, теж такі там мініатюрні танки, і там був такий же самий німецький, тільки він був сірого кольору. Панзер, по-моєму, якщо я не помиляюсь. То прикол в тому, що китайці вирішили його скопіювати і в цей набор запихнути, тільки трошки по-своєму його переробили. Ззаду можна бачити ось якусь таку деталь, я не знаю, якийсь фаркоп це чи що. Не знаю, вона там, в принципі, була така інструкція. Також ось таку решітку неонового кольору, до речі, така прикольна деталь. Е, ось. А тепер давайте розберемо його по функціоналу. Отже, які функції має цей танк? Його можна ось таким чином переламати, не знаю навіщо, типу підбити він, я, ну ось отак. Також тут ще можна зробити, як там було показано на картинці, оці гуслі ось таким чином е, е, згорнути. Цю башту можна типу зняти і ось сюди передвинути. Е, ось щось таке дуже, я не знаю, щось таке дуже химерне виходить. Ну, не знаю, там так і було показано на коробці зараз. Ось, можете бачити, там таке ж саме було. Короче, <laughs> я не знаю, тут функції досить такі дивні, якби. Єдине, що ці деталі вони прикольні, також тут ще є деталі технік, а ще оця решітка. Якщо, в принципі, вам цей набір і не треба, так, по суті, як для колекціонування, то на деталь він точно піде. Досить тут такі цікаві деталі, ось. Петельки можна тут бачити знизу. Кліпси тут. Коротше таке.
Ну, я думаю, в принципі, на цьому можна і закінчувати огляд. Будемо підбивати підсумки. Отже, набори самі по собі досить таки прикольні та цікаві. Якщо ви колекціонуєте щось таке мініатюрне по LEGO, то, в принципі, я думаю, вам підійде. Вони такі досить дешеві. Наприклад, як оцей самосвал і оцей танчик. Ну, якщо чесно, танчик, він сам по собі прикольний, тільки сам функціонал, він такий, такий собі. Могли б краще зробити так, щоб у нього башта поверталася, і так було б уже набагато краще. А то це виглядає як якась, я не знаю, як самохідна якась установка чи що. Ось. Ну, якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, також діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!